Чи помічали ви те, що більшість того, що нас оточує, циклічне? День змінюється на ніч, літо на зиму, дощ на спеку. І так сотні тисяч разів. Але циклічність притаманна не лише природі, а й економіці, яку теж з певного боку можна розглядати як один великий живий організм. Усім привіт! З вами Женя, і сьогодні у нас дуже цікава тема, тож влаштовуйтесь зручніше. А поговоримо ми про діловий цикл. Діловий цикл – це процес коливань економічної активності, який охоплює періоди зростання і спаду. Він є фундаментальним поняттям макроекономіці, адже впливає на ключові аспекти економічної активності та добробуту громадян – зайнятість, інфляцію, інвестиції та загальний рівень життя. У цьому випуску ми розглянемо, як він функціонує, які його основні фази, які чинники впливають на його рух, а також як він впливає на ринки. Ви вже зрозуміли, що це періодичні коливання рівня економічної активності в масштабах усієї економіки. Він відображається через зміни у ВВП, рівні безробіття, доходах населення та інших макроекономічних показниках. Цикл не має чітко визначеної тривалості, але класично це 5-10 років, залежно від внутрішніх і зовнішніх умов. Його часто зображують як хвилю, де економіка проходить через чотири основні фази – підйом, експансія, пік, спад і дно. Ці фази не є симетричними, їхня тривалість і глибина варіюються. До речі, кожен пік і дно вище за попередні, оскільки на дистанції економіка завжди буде зростати. Втім, діловий цикл є характерною рисою лише для ринкових економік, де ресурси розподіляються через ринкові механізми, а не централізоване планування. Як я тільки що зауважив, його традиційно поділяють на чотири фази, і кожна з них має унікальні характеристики. Розгляньмо кожну. Перша – експансія. Це період економічного зростання. У цей час економіка процвітає, а ключові показники демонструють позитивну динаміку. Люди відчувають фінансову стабільність і готові витрачати більше на товари і послуги. Відповідно, виробництво товарів і послуг збільшується, що відображає загальне пожвавлення економіки, а компанії наймають більше працівників, щоб задовольнити цей зростаючий попит. Бізнес вкладає кошти в нові технології, обладнання та розширення. Все це супроводжується поступовим зростанням цін, тобто інфляцією. Відповідно, і фондовий ринок буде активно зростати, а компанії будуть звітувати про високі прибутки. Далі пік. Це момент максимальної економічної активності перед початком спаду. Економіка досягає свого апогею, але водночас це точка перегріву. Споживчий попит перевищує пропозицію, що штовхає ціни вгору. Виробничі потужності працюють на межі, а економіка досягає піку продуктивності. Ринок праці напружений, і знайти працівників стає складніше. Задля того, аби охолодити економіку та запобігти шаленим темпам інфляції, ми будемо спостерігати втручання Центрального банку, який буде вживати заходів, спрямованих на сповільнення та охолодження економіки. А головний їх інструмент, як ви вже знаєте, Відсоткові ставки, які фактично роблять кредити для бізнесу та домогосподарств дорожчими, що зменшує попит на них. Менше кредитів, менше коштів для розширення виробництв та споживання. Пік є перехідною фазою, і його важко визначити в реальному часі. Зазвичай це стає зрозуміло лише ретроспективно. На ринках пік може супроводжуватися ейфорією, коли ціни на активи досягають історичних максимумів. Після піку ми отримуємо сповільнення, або, як його ще найменують, рецесію. Це період скорочення економічної активності. Класично рецесію визначають як два послідовних квартали від'ємного зростання ВВП, тобто падіння ВВП. На цьому етапі у економіці ми спостерігаємо падіння споживчого попиту, оскільки під час невизначеності люди надають перевагу заощадженням і відкладають великі купівлі. Відповідно, виробництво падає і компанії зменшують обсяги потужностей. Через це компанії скорочують штат і зменшують обсяги найму нових працівників. Зростає рівень безробіття. У підсумку через зниження попиту сповільнюється інфляція. Власне, чого і прагне Центральний банк. Рецесії бувають різними за глибиною та тривалістю. Наприклад, криза 2008-2009 років була глибокою і тривалою, тоді як криза 2020 року через пандемію була короткою, але різкою. До речі, ковідна криза кардинально змінила правила гри і прискорила події у рази. Те, що мало відбуватись 10 років, відбулося за 2. І економіка проходить усі етапи із шаленою швидкістю. Це робить поточний цикл унікальним. Ну і остання фаза – дно, тобто найнижча точка циклу, коли економічна активність досягає найнижчих рівнів. З часом економіка знову приходить у фазу експансії. Як ви могли зрозуміти, ринки фактично рухаються в унісон разом з циклом. У фазі експансії ринок активно зростає. На піку циклу ризикові активи становлюють ATH. У фазі спадання фондовий ринок потрапляє у фазу затяжної корекції, а у фазі дна ми спостерігаємо максимальну просадку. Чому взагалі таке явище виникає? Економісти розробили різні теорії для пояснення ділового циклу. Наприклад, кейнсіанська теорія наголошує на ролі сукупного попиту, а монетаристська – на значенні грошової маси. А теорія реального ділового циклу акцентує увагу на технологічних змінах і продуктивності. Незалежно від підходу, діловий цикл є невід'ємною частиною економічного життя. Практичне застосування цих знань базується на тому, що розуміння поточної точки циклу може допомогти у визначенні подальшого вектору руху економіки, відповідно і фондового ринку, який її репрезентує. Але варто розуміти, що це у довгостроковій перспективі, і коротко- та середньострокові рухи можуть бути проти загального циклу.